Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Бажаю всім вам міцного здоров'ячка. Бажаю вам нагадати те, що є Бог Творець, який прийшов сюди, прожив досконале життя, помер за наші провини на хресті, за кожного з нас, віддав своє життя, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. На Великдень, на свято Пасхи ми кажемо воістину воскрес. Це дійсно так і є. Христос закликає покаятися, звернутися до Нього. Покайтесь і віруйте в Євангелія. Так казав Христос. Примиріться з Богом. Я закликаю вас, читайте Святе Письмо. У вас у багатьох є в домі вашому. Це світильник для вашого дому, який може освіщати вашу душу і дух. Господи, благослови всіх людей, хто здесь їде. Благослови місто Одесу, благослови нашу країну, помилуй і спаси. Даруй, щоб зупинилося це кровопролиття, і мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вас всіх пусть Бог береже і благословить.